Доброго вечора, ми з України.
Вітаю всіх! Сьогодні буде незвичайне відео. Сьогодні відео буде про кущі і про кущорізи. Ось у мене самшит, ось у мене є ось такі ялини. І періодично, тобто щороку, я мушу їх підчищати, тому що молоді паростки відростають і я формую з них те, що мені хочеться. І от останні роки я користуюсь ось таким механічним кущорізом. Проте ним не дуже зручно користуватись, тому що це, по-перше, важко, велике навантаження на руки, і, по-друге, це доволі довго. Ось так він працює. І останні роки ще й він до того всього, всього ще й став такий туповатий, і я не дуже добре ним можу це все опрацьовувати. Тому я придбав інший вид кущорізу. Дане відео записую на iPhone дванадцять Pro без будь-яких мікрофонів, аби ви повністю могли е, увійти, так би мовити, зі мною у те середовище, в якому я зараз знаходжусь. Тому що коли я вімкну кущоріз, я хочу, щоб ви почули справжній звук, а не звук через мою петличку, яка багато чого скрадує. Отож, є три види кущорізів. Є кущоріз на бензині, тобто звичайний кущоріз, який використовують професіонали. Проте він мені не підходить, тому що він, по-перше, дорогий, по-друге, мені потрібен він лише сезонно. По-друге, є кущоріз електричний від розетки двісті двадцять вольт, він мені теж не підходить, тому що потрібно додатково докупати подовжувачі і з ними потім ходити, шукати ті розетки. Я порахував, що мені це теж буде незручно. І ось третій вид кущорізу, на якому я зупинився, це кущоріз акумуляторний. Їх є велика кількість. Я зупинився на фірмі Tatra. Tatra Garden називається. Звичайно ж, виробник Китай, проте є офіційний представник у місті Харків основне, і по кожному регіону є свої представництва. Тому я порахував, що це класно. Е, значить, у комплект у мене, власне, йде ось такий кущоріз. Він не важкий, просто об'ємна така упаковка. Потім мені дали ось такий акумулятор. Акумулятор, як у більшості кущорізів, такого характеру двадцять вольт, два ампер, дві ампер години. Ось він так виглядає. І я дивився, що в основному у усіх виробників він ось такого формату. Ось тут показує зарядку, якщо нажати. Ступінь заряду перед тим, як користуватися ним, ви просто дивитесь, наскільки заряджений акумулятор. І дали ще зарядний пристрій. Ось так він виглядає.
Ось такий зарядний пристрій, теж пише, що це Tatra. Він на сто двісті сорок вольт, п'ятдесят шістдесят герц і вихід двадцять вольт або один і два ампери. Е, до речі, коли цей акумулятор прийшов, він був на п'ятдесят відсотків заряджений, проте я його дозарядив. Е, пішло у мене це десь, десь година часу, і він повністю заряджений. І ще от я замовив ось таку змазку. Ця змазка використовується для того, щоб змастити е, саме полотно робоче. Про те, як це робиться, я поки що не знаю. Я його взагалі не відкривав, просто на, отримав на новій пошті, і ось він тут, бачите, повністю запечатаний. І зараз я розпакую його і, власне, подивлюся, що ж він собою представляє. Розраховано, що він має відкриватися ось таким чином. Так. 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 Ось я його відкрив. Значить, мені ще дали гарантійний сертифікат. Гарантійний сертифікат на два роки на сам кущоріз. І один рік це акумулятор і зарядний пристрій. Ось тут всередині ще один гарантійний сертифікат на цей пристрій. Тут вже без штампу. Власне, сам кущоріз як виглядає. Ось так виглядає сам кущоріз Tatra. Ось це його полотно. Воно має захист ось такий пластиковий. Знімаю, ось таке полотно у нього. Змащується, сказали, ось ці місця. Ось тут капельки масла для того, щоб змастити. І ось такий він, ось він що собою представляє. Тут вставляється знизу акумулятор, власне. Ось він. Відразу його вставлю. Ось акумулятор вставив. Акумулятор вже в мене стоїть. І я його так просто, ось бачите, нажав тут, і тут в мене захисна система. Доки, якщо я на нього не нажимаю, то нічого не відбувається. Якщо я нажму тут, ось так він працює. Тільки зупинив, значить все, він перестає працювати. До того ж, ця ручка має поворотний механізм. Ось так вона повертається, якщо мені таке буде потрібне. Якщо зняти акумулятор, просто нажати, і ось акумулятор знятий. Ось такий він, цей кущоріз. Зараз просто пропоную вам подивитися, як же ж він справляється із моїм самшитом. Для цього у мене є ось такий пристрій. Це я колись придбавав для того, аби під'єднувати сюди екшн-камери.
От зараз я його встановлю. У мене це ще була колись екшн камера така, як D J I Osmo Action першої генерації. Але я його придбав і не використовував. Отож, в мене зараз є GoPro. Я, звичайно ж, налаштую цю GoPro і вам теж скажу, які характеристики в налаштуванні. Звук буде теж йти із GoPro повністю. Значить, повний кадр, двадцять п'ять кадрів на секунду. Витримку зроблю теж максимальна витримка одна чотирьохсота, для того, щоб е, було якість нормальна. I S O максимальний, мінімальний сто. Так що ось такі будуть варіанти. І ось тут я його закріплю, цю камеру. Отож, зараз приступаю. Що ж, запис пішов. І зараз пробую, як буде цей кущоріз різати мої кущі. А, я забув встановити батарейку. Бачите? Перший раз у перший клас. Все, батарейка на місці. Пробую знов. В принципі, ось буквально кілька секунд. І ось в мене така краса. Можна брати в одну руку, в другу руку. Можна не нагинаючись це все робити. При цьому, наскільки вистачає одної батарейки, я не знаю. По завіренню виробника її вистачає на півтора години. До речі, ось тут напруга акумулятора, потім швидкість холостого ходу тисяча п'ятсот оборотів на хвилину, довжина ріжучого полотна п'ятдесят сантиметрів, максимальний діаметр, максимальний діаметр різу шістнадцять міліметрів. Так що нормально, я рахую, і доволі це толково. Ось тут захист є додатковий, і поки що бачу, що ніякого захисту на вуха, ніякої маски не потрібно, так як він працює відносно тихенько. І ось так виглядає тепер мій кущ. Заодно ось тую підрівняв теж. Все легенько, швиденько, якби без проблем поки що.
Ось так виглядає. Можливо, не дуже професійно, однак швиденько. При цьому, якщо потрогати, то ледь тепленький цей агрегат. І зараз покажу вам, скільки залишилося заряду. Заряду залишилося ще дві поділки. Ось на цю площу в мене пішло дві поділки. Це з двох боків. Ось я зараз покажу, що з другого боку я теж порізав. Так, що ви будете орієнтуватися, наскільки одного акумулятора вам вистачить, чи потрібно докупати ще один, чи достатньо вам одного. По факту акумулятор залишилося, бачите, один діодик. Я не став його повністю висаджувати і покажу, що мені вдалося зробити на одному акумуляторі. На одному акумуляторі вдалося зробити ось це повністю. Далі зробив ось це повністю. Ось це повністю теж я зробив. І зробив ось тут один, два, три, чотири. Ще чотири кущі, проте не повністю, ще там ззаді в трьох кущах з цих чотирьох залишилося доробити. Ось тут ще потрібно доробляти. Так що в цілому цього акумулятора вистачило ось настільки. Якщо взяти по часу, ну десь до години роботи точно він витримав. Ну, проте я ж не висадив його в нуль, а залишив ще одне гніздечко, тому що висаджувати в нуль не бажано. Отож зараз дозаряжу і думаю, що сьогодні повністю вже зроблю ці кущі. Звичайно ж, мої суб'єктивні думки щодо цього кущоріза від марки Tatra Garden. В цілому продукт нормальний. Це нажимати, це ось кнопка захисту. Ніякого, от бачите, на мені не було захисного приладдя, проте ось цих п'ятдесят сантиметрів це полотно. І треба бути обережним з ногами, тому що можна собі доволі легко цим по ногам пройтися. Потрібно одягати штани або бути обережним, коли цим працюєте. Що мені не сподобалось, ось ця клавіша. Ось ця клавіша, вона то працює, то не працює. Ось я повертаю, вона тут зараз працює. Перед цим було, що вона трошки заїдала. Можливо, те, що новий прилад, тому він не спрацьовував. Ось тут є, значить, поділка. Тут дев'яносто градусів, сорок п'ять градусів нуль, знову сорок п'ять і дев'яносто. Тобто це зручно, тому що ось ви повернули, так можете собі різати щось, можете під таким кутом підрізати. Головне, коли ви цією кнопкою користуєтесь, не нажимайте на ось цю кнопку, власне, запуску двигуна, тому що тоді блокується і кнопка ця не хоче відразу виходити із свого ось такого положення. Потрібно, ось бачите, вона трошки якби під'їдає. Це єдиний недолік поки що, який я побачив усім, усій Tatra Garden. А так в цілому все нормально. Не знаю, поділіться своїм досвідом. От е, скільки тут метрів? Один, два, три, чотири, десь метрів шість-сім. Ось це цей мій самшит. І ще ось тут я трохи підрізав тую. І от е, скільки у вас йде поділок акумулятора, от приблизно на це. У мене пішло, як я вже й казав, от бачите, вже три поділки появилися. Тобто тут цей індикатор ще й непевний, він е, до кінця правду не каже. Ну, Китай є Китай. Надію, що тут дійсно двадцять вольт і два ампер години. Наразі все. Дякую, що десь... Ага, до речі, ось це приладдя. Ось це приладдя незручне. Якщо його поставити екшн камеру тут, то воно виходить на бік. Нічого корисного нема, тому я взяв ось таку прищепу. Цю прищепу поставив ось тут. І тоді вже все було нормально. Також ось ця штука теж не дієва, можливо, із-за того, що я худий, можливо, тут треба щось підтягувати, але це у мене перевертається ось так і зовсім незручно. Зручність з'явилася лише коли я взяв ось цю прищепу, вчепив ось так, і тоді просто скоригував камерою. Тоді все вийшло класно. Все, дякую, що дивитесь мій канал. Ось такий кущоріз. Якщо він вам сподобався, можете його пошукати на теренах України, придбати, або пошукати щось інше. В цілому матеріали нормальної якості, як для такої ціни. Оце все, ось цей кущоріз, зарядник, батарей, батарейка, ось ця смазка разом обійшлась мені у сто доларів. Середньостатистична ціна електрично, електричного кущоріза на акумуляторі. Все, дякую, що дивитесь мій канал.